Roblox це найкраща гра, тут залітаю я, нам скін зроблю і людей попранкую. Стрілялки, хованки, паркури, для мене це не складні тури. З легкістю я все пройду, залітаю в гру. Roblox це найкраща гра, туди залітаю я, новий скін зроблю і людей попранкую, попранкую, попранкую. Зомбі гонки паркур, для мене це не складні тури, з легкістю я все пройду, залітаю в гру. О, Roblox це найкраща гра, туди залітаю я, новий скін зроблю і людей попранкую. Roblox з друзями гуляю, новий світ відкриваю. Roblox це найкраща гра! Тут я герой, тут друзів мільйон, тут я все зроблю, щоб стати принцесою. З легкістю я все пройду, залітаю я у цю прекрасну гру Grow a Garden, Murder Mystery два, украти брейнрот. Для мене це не складна гра. А, Roblox це найкраща гра, тут залітаю я, новий скін зроблю і людей попранкую. Привіт, ти на каналі Небезпека. Це моя гра- е, пісня Roblox. Так вона називається. І я стараюся, поклади лайк і підписку. А, і ще дякую, що слухаєш мій канал і український. Бувай! Муа!